Тепер давайте ми поговоримо про Ігоря Анатолійовича у нашому українському соціальному просторі. Е, наш наступний доповідач Володимир ПАВЛОВ, Володимир Геннадійович, він є головою Київського обласного центру гуманної педагогіки, член департаменту освіти Теософського товариства в Україні. І я з задоволенням надаю йому слово. Будь ласка, пане Володимире.
Дякую. Так, ну я спробую продовжити тему.
Презентація буде?
Презентація не, не буде, буде ще ролик на п'ять хвилин.
Дай.
Тоді просто.
Ну, да.
Ну, як е, вже казали е, спочатку, коли ми слухали про біографію Ігоря Анатолійовича, е, важливий факт, е, що навесні дві тисячі чотирнадцятого року в Донецьку, да, коли почалась вся ця неприємна історія, яка фактично зразу переросла в війну, то Ігор Козловський разом з іншими представниками різних професій і особливо релігій виходив на регулярну молитву за мир у центрі міста Донецька. І це продовжувалось. Ну, е, е, звісно, що, е, як скажу, ну, сепаратисти, да, е, і е, ті, значить, е, росіяни, да, які там були, то багато хто з них е, дивились на, е, на Ігоря Козловського та його товаришів як на божевільних. Але вони продовжували е, цю справу.
Багато хто е, з учасників були його колишніми студентами, е, але е, були, значить, не тільки там студенти, і інші. От. Значить, е, фактично Ігор Анатолійович, можна сказати, е, повторював, ну, багато в чому, мені здається, спільного. От, е, і е, з Альбертом е, Швейцером, да, який казав, значить, що зробити власне життя аргументом своєї філософії. От. Тобто е, він був не тільки теоретиком, е, а в свій час і чиновником, да, і релігіознавцем, е, він був і практиком. Він вів е, школу йоги, він досить е, не тільки теоретично, а практично розбирався е, в важливих таких, е, ну, можливо, сакральних моментах е, іудаїзму, е, значить, ісламу, християнства, е, тантричних деяких вчень і так далі. І тобто е, він викладав як і теорію, і практику на протязі всього свого е, ну, короткого, але яскравого життя, можна сказати і так. І е, на е, лекціях він часто повторював слова Германа Гесса. Цінність мають лише ті думки, якими ми живемо. Тобто він е, підкреслював цей момент, що е, зараз ми можемо е, чути багато слів, і навіть вся ця війна Росії з Україною супроводжується зачастую маніпуляціями цитат сакральних текстів. Але е, люди відкликаються на ті слова, які відповідають внутрішній суті людини, які продумані. І е, у цю відповідальність, про яку пані Галина Шидловська вже розповідала, да, Ігор Анатолійович е, чітко пов'язував, що е, людина у своєму внутрішньому світі, вона переосмислює і свій досвід, і е, ці слова заново. Бо, як кажуть, многі кажуть слова, а за ними нічого немає. Взагалі нічого немає. Тобто це, е, як кажуть, фейк. Вот. Но е, це велика проблема. Велика проблема співвідношення е, істинної е, моралі, внутрішньої моралі і їх відповідальності е, з тими зовнішніми словами і сенсами, якими людина е, керується. Е, от в педагогіці часто, не часто, а це е, правило, про яке, можливо, не всі згадують, що е, дитина, вон, е, вона, да, вона трохи дослухається до того, що їй кажуть батьки, вчителі, е, інші дорослі, але вона реагує, вона зчитує поведінку вчителя, поведінку е, батьків, поведінку дорослих людей. І якщо людина це каже, ну так, тому що їй потрібно це казати, а в житті вона керується зовсім іншим, то це на дитину не діє. Не діє. Е, між іншим, значить, е, е, ну, в мене була тільки одна е, особиста зустріч е, на невеличкому круглому столі. Це було наприкінці жовтня дві тисячі вісімнадцятого року, коли я спілкувався в колі однодумців безпосередньо з Ігорем Анатолійовичем Козловським в Києві. Це вже було, ну, майже через рік після його звільнення з полону. І він казав, що, от ми його задавали питання, він казав, що в полоні, да, безпосередньо йому довелося сидіти і з рецидивистами, да, значить, і як вони його сприймали. Да, так далі. Він каже, що е, ці, ну, кримінальні злочинці, е, як кажуть ці вори в законі та інші, вони, е, е, як кажуть, життєві психологи. Вони зразу считають людину, незалежно від звання, від слів, від якихось то, е, чи е, що, що внутрі цієї людини, що всередині. Чи е, там е, страх посів, да, місце, чи там е, лицемірство, чи там ще якісь там так далі. Це все зчитується. І е, дійсно вони його поважали, вони його називали професор. І навіть е, там, коли там щось вони вели, там, ну, ви знаєте, на якій е, мові вони розмовляють між собою і так далі. Е, і навіть самі ці е, вори, <laughs> да, в законі, вони казали, тише, професор йде. Тобто треба е, спокійно якось перейти на цивільну мову і так далі.
Ігор Анатолійович казав, що е, людина повинна дивитися на іншу людину і бачити в неї у цю внутрішню людину. Внутрішню людину. Е, незалежно, хто перед тобою. Кримінальний авторитет, е, президент України чи хто-небудь ще. І Ігор Анатолійович за своєю філософією життя е, от так само відносився до е, будь-кого.
Ще не мало.
Ну, давайте так, значить, наш час йде. Ми зараз подивимось е, п'ять хвилин. Так. Е, подивимось фрагмент е, нашої зустрічі. Так. І, е, і тут.
Особистість, які ми сьогодні чули про них, виривалися за межі масової культури. Тому вони були дисидентами, тому вони були не інакшими. Ви знаєте, дійсно, абсолютно вірно, що цінності життя, цінності свободи, цінності, пов'язані з любов'ю і відповідальність за життя, відповідальність за свободу, відповідальність за любов – це дійсно головне. Ви знаєте, от я вам просто можу привести приклад свого життя. Після катувань, після тортур, да, з-, мене знову кинули до підвалу. Зняли мішок з голови, кинули до підвалу. І я був скривавлений, я не міг ходити, тому що вже почернілий був. І я, м, а, стояв посеред камери, на підлозі лежали люди, е, які також були там кинуті після тортур. І я стояв і посміхався. А мене питають: чого ти посміхаєшся? В тебе кров, ти зараз помреш. А ви знаєте, в той момент я посміхався, по-перше, тому що я вже не боявся померти. Мені нічого було втрачати. Я не боявся померти, і зна-, це означало, що вони вже м-, не зможуть мене дістати. Як би вони не хотіли, вони вже не дістануть мене. Але ж я сказав, я повинен жити. Чому? Тому що я люблю. Тому що любить мене мої рідні, мої друзі, мої учні, безліч учнів по всьому світу. Вони мене люблять. І я повинен нести відповідальність за цю любов. Відповідальність.
Я повинен повернути борг. Ви знаєте, в Святому Письмі написано: не, не, не оставайтесь должными ничем никому, кроме взаимной любви. Розумієте, да? От саме відповідальність, що я боржник цієї любові. І я не можу померти, поки я не віддам борг любові. Я повинен жити. Незважаючи на обставини, незважаючи на їх намагання мене вбити. Були розстріли, були все. Але ж саме цінність любові і відповідальність за це дають сили. Дають сили не просто виживати, а жити повноцінно. Тому що далі, що таке жити повноцінно? Це означає, що ти повинен думати не тільки про себе. Треба думати за тих, хто знаходиться в таких умовах, як і ти. Ти повинен ділитися з ними їжею. Ти повинен ділитися з ними одягом, тому що у них немає одягу. Ти повинен пам'ятати, що у них є і потреби не тільки е, такі зовнішні, да, але ж духовні. І до мене приходили і політв'язні, і ті ж самі вороги приходили, і ті ж карні злочинці, які по двадцять років там знаходяться, авторитети, приходили з питаннями вічними. Вони задавали вічні питання. І ці вічні питання говорили о тому, що у них є щось там в душі, що вони розуміють, що вони прийшли в цей світ для чогось. І що вони зробили своїм життям. І відповісти в тих умовах на ці питання, це означає не просто дати там духовну їжу. Це означає, що ця людина завтра не, не піде і не зробить самогубство, тому що там дуже багато людей, які накладали на себе руки, тому що не витримували. У них не було саме цінностей. У них не було цінностей. І треба було дати їм надію, що ти в цьому світі не випадковий, що в тебе є місія, і ти повинен цю місію зреалізувати. Це твоє завдання і твоя відповідальність. І тоді, да, тоді ти розумієш, що в цьому житті все не випадково. От тоді це цінність, яка вистраждана, яка а, а, потребує подальшої дії. Да, повернувшися, я не зміг відпочивати, тому що я розумів, втрачаю час, мені там вже багато років, я повинен далі нести. Тому мене чекали мої учні, які вчаться мені по двадцять, по тридцять років, доктора наук, вони постійно в мене вчаться. Я повинен далі їх вести по життю. Це моя відповідальність.
А тепер щодо питання, яке задала Наталя.
Яке?
Ну, щодо е, цих людей, які можуть бути національними.
Короткий фрагмент цієї зустрічі. До речі, після свого звільнення Ігор Анатолійович доклав і докладав багато зусиль, щоб допомогти звільнитися іншим. І в першу чергу відомому вам Станіславу Асєєву. Це, до речі, учень Ігоря Анатолійовича Козловського, і який теж потім був звільнений за ОУН. От. <clears throat> Значить, будуть, майже часу нема. На останнє я хочу е, зачитати вам пару цитат ще Ігоря Анатолійовича е, про любов. Наприклад, він казав. Любов – це не тільки слова, емоції, це досвід, глибина, це е, безкінечність. Бо наш внутрішній всесвіт може існувати виключно тому, що існує любов. Це не просто почуття, ні. Це сенсове наповнення того, що ми називаємо життям. Жити і жити з великої літери. Це різний спосіб життя, різний досвід. Ви можете проходити однакові іспити разом, а досвід буде різним. Бо досвід тоді стає досвідом, коли він усвідомлюється, повторно проживається внутрішньо, і ти використовуєш його для подальшого зростання. Що таке наше життя? Певні події. Ви їх переживаєте і ви, ви, і вимірюєте своє життя певними подіями. І на закінчення скажу, що Ігор Анатолійович вважав, що навіть травматичний досвід, якщо він внутрішньо переосмислюється, то він теж може стати ну, поштовхом до подальшого еволюційного розвитку людини, до е, того розуміння гідності, про яке ми е, чули. І е, саме останнє, навіть е, коли брали там телевізійне інтерв'ю, запрошували Ігоря Анатолійовича, то він завжди е, запитував, от, е, задавайте собі питання, е, чим би ви не займались, будь-що ви не робили. Навіщо? Навіщо це ви робите?
Ну, це питання кожен повинен задавати собі. Це внутрішнє питання. Не просто тому, що так мені мої посадові обов'язки зобов'язані, хто, хтось вимагає чи ще щось, а щоб зрозуміти свою дійсну внутрішню мотивацію. Це дуже важливо. Дуже важливо. Я вам дякую.
Дякуємо, да, Володимир Геннадійович.